Добрий день, дорогі діти! Тема нашого уроку – вологість повітря та її зміни. Урок підготувала вчитель географії Одеського ліцею No51 Аль-Хадрамі Ніна Євгенівна. Чому вода є в повітрі? Можна відповісти подібним запитанням, а де ж води немає? Вода є скрізь, в океанах, гірських породах, в рослинних і тваринних організмах. І в повітрі також вона присутня. Вода в повітрі може бути у вигляді крапель дощу, кристаликів та грудочок льоду. Води в повітрі може бути дуже багато, особливо в жарку погоду перед дощем, у період самого дощу, дощу зі снігом, у період осінніх туманів. А може бути дуже мало, особливо в тропічних широтах, де висока температура, висока випаровуваність і дощів немає роками та десятиліттями. Випаровування – це процес переходу води з рідкого або твердого стану в газоподібний. Унаслідок цього утворюється водяна пара. Завдяки випаровуванню в атмосфері завжди міститься певна кількість водяної пари. Вологість повітря залежить від температури. Чим вища температура повітря, тим більше водяної пари може міститися в одному кубічному метрі повітря. Вміст водяної пари у повітрі називають вологістю повітря. Кількість водяної пари у повітрі характеризують два найважливіші показники – абсолютна і відносна вологість. Абсолютна вологість – це та кількість водяної пари у грамах, що фактично міститься в одному кубічному метрі повітря в даний момент часу за даної температури. А зараз ми з вами відпочинемо. Пропоную переглянути фізкульт-хвилинку.
Якщо з неба дощик є, ми усі беремо парасольки, то не є проблема. І під снігом, під дощем ми гулять підемо, то не є, то не є проблема, то не є, то не є проблема. Кожен, що приходить день, нам дарує теми для мелодій і пісень. То не є проблема, якщо гарний настрій є, ми співать будемо, то не є, то не є проблема.
То не, то не, то не є, то не є проблема, має рішення своє кожна теорема. Ми це рішення знайдемо. То не є проблема, краще, що пізнати світ, вчитися будемо. То не, то не, то не є, то не є проблема, то не, то не, то не є, то не є проблема.
Якщо повітря при певній температурі увібрало в себе максимальну можливість кількість водяної пари, таку водяну пару називають насиченою. І тоді водяна пара переходить у рідкий стан, з'являються видимі крапельки туману, роси. Але показник абсолютної вологості не дає нам можливість оцінити ступінь вологості, бо в природі температура повітря постійно змінюється і при зростанні температури швидко зменшується, а при зниженні температури навпаки зростає. Також на вологість повітря має вітер, бо він посилить вологість або понизить її. Здебільшого повітря буває ненасиченим, тобто воно містить менше водяної пари, ніж можливо. Відносна вологість повітря – це така характеристика, яка дає нам можливість оцінити ступень вологості повітря або наскільки водяна пара в повітрі є насиченою. На таке питання ми частіше відповідаємо, що це та вологість, яка є на даний момент у повітрі, або це та вологість, яка позначена на сайтах прогнозу погоди і позначена вона у відсотках. Зазвичай в повітрі міститься менше водяної пари за максимальну можливість кількість при даній температурі. Щоб показати, наскільки повітря насичене вологою, застосовують показник відносної вологості, яку виражають у відсотках. Вимірюють відносну вологість приладом, який називається гігрометром. Основною частиною цього приладу є знежирена людська волосина. Його називають волосяний гігрометр. Виявляється, людська волосина реагує на відносну вологість повітря, змінюючи свою довжину. При збільшенні вологості вона витягується, при зменшенні коротшає. Ці зміни передаються на стрілку приладу, і вона відхиляється.
Наша Україна знаходиться в межах помірного кліматичного поясу, для якого характерними є пори року, тому взимку відносна вологість тут перевищує 80%, а влітку зменшується до 60%. Особливо низька відносна вологість у пустелях 50% і нижче. Повітря, яке має вологість 30%, є дуже сухим. Такі погодні умови є небезпечними для життя. А зараз рефлексія. Дайте відповіді на запитання. Сьогодні я навчився. Я хотів би дізнатися про. Сьогодні я дізнався про. Найбільше мене вразило. Вдома я розкажу про. Складно було. Найважче було. Підсумок уроку. У повітрі завжди міститься певна кількість водяної пари, тобто повітря має вологу. Абсолютна вологість – кількість водяної пари у грамах, яка міститься в одному кубічному метрі повітря при даній температурі. Відносна вологість – відношення фактичного вмісту водяної пари в повітрі до максимально можливого при даній температурі, виражене у відсотках. Вологість повітря залежить від температури. Чим вища температура, тим більше вологи може містити в собі повітря. Домашнє завдання – опрацювати параграф 32 підручника «Географія» автора Сергія Коберніка та Романа Коваленко. Оцінити свої досягнення на сторінці 159. Дякую вам за увагу!